Це меморіал Сосонки, що у Рівному. Тут десятки могил, пам'ятник та забута історія. Радянська влада трагедію 1941 року десятиліттями намагалася стерти з пам'яті.
Але попри це, що все ж таки меморіал вдалося побудувати, встановити пам'ятні стели, урочище продовжує мовчати, тому що якщо ми беремо пам'ятну дату 6-7 листопада 1941 року, і кожного року в Сосонках ми можемо побачити представники юдейської громади. При цьому жителів міста Рівного там обмаль.
Нині цей меморіал і історію розстрілів євреїв може побачити увесь світ. У Рівному презентували 3D-тур урочищем Сосонки. Завдяки цифровим технологіям кожен з будь-якої точки світу може пройтися цим місцем скорботи.
Фотографії зі всіх боків, де людина може, натискаючи на клавіші, переміщуватися. Також ми розробили спеціальне меню і план локації для того, щоб можна було, дивлячись на план, орієнтуватися, де саме, в якій самій локації людина перебуває, коли відвідає цей 3D-тур.
Робили 3D-тур за допомогою великої кількості фотографій, однак не лише з землі. Олексій Бухало знімав меморіальний комплекс з неба за допомогою дрона. Для Олексія ця робота стала продовженням його власного дослідження трагедії. Раніше він вже створив документальний фільм про Сосонки.
Пояснила про цей 3D-проект, і вона казала, що будуть світлини в 3D, от, тобто такі на 360 градусів можна буде оглянути, але також у неї була тоді ідея, і щоб це було, ну, <clears throat> оригінально побачити, або не так, як завжди всі звикли бачити, а от саме зафільмувати дроном.
Ця історія є особистою для тисяч родин по всьому світу. На презентацію 3D-туру доєднався американський журналіст з Філадельфії Девід Лі Престон. Його батько народився у Рівному і на власні очі бачив жахіття того часу. Він пережив Освенцим і Бухенвальд, а діда Девіда розстріляли саме тут, у Сосонках. Ці та інші події увійшли в статтю, яка перша описувала події трагедії.
So the Nazis and their helpers
Отже, нацисти та їх помічники розстріляли з кулеметів мого діда Довіда Лейба Пришкульника та тисячі інших євреїв.
and thousands of other Jews. Must know where
Ви повинні знати, де шукати євреїв Рівного.
3D-тур – це частина масштабнішого проєкту «Діджитал-музею». Він має кілька складових – аудіофільм, 3D-екскурсія та окремий блок документів зі звуковим супроводом та сурдоперекладом. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.